Так, добрий ранок. Зайдемо зараз за круасанчиками. Добрий ранок. А круасанчиків мені покладете?
А які саме мають бути?
А давайте оці з мигдалем два штуки і два.
Це з собою має бути?
Та, і два без нічого.
Два з мигдалем і два звичайних, так?
Так, складаю круасани. Сьогодні має бути coffee ride. Їдемо на Дністер. Будемо пити каву. Отак, зараз буду пробувати закрити. Так, ну як ви зрозуміли з попереднього відео, то ми знову відкрили сезон. Сьогодні їдемо разом з Артуром, з Воджем. Артур зрозумів свою помилку. От. Каже, ні, я не пропущу багнюку, я теж хочу їхати. Коротше, плануємо сьогодні їхати в Делеву. Колись ми там стартували наш, як він називався, цей каякінг. От. І хочемо, там є такий прикольний оглядовий майданчик, купили круасани. Я не знаю, ти брав каву? Ні, не брав каву. Ну, коротше, значить, поїмо круасани, поп'ємо водичку і поїдемо назад. Так, ну минулого разу ми тут з Артуром їхали. Це був мій перший взагалі виїзд на оффроад. Це ми їхали на Дністер подивитись, як ми доїдемо через Тисменицю. І їхали цією старою з австрійською залізною дорогою. Колись тут була залізна дорога. То подивимось сьогодні, як ми будемо їхати. Вже на новій резині, на новому КТМ, кого тут щось розваляли. Може, далі хтось буде будувати. Тож погнали. Щось після Чорного лісу взагалі ні про що.
Колія.
Ну, логічно було, що там колія.
А я думав, тільки КТМ глохнуть.
А?
Думав, тільки КТМ глохне.
Мокра ніжка.
Ага. Контакт. Відбувся тільки що контакт Воджа і КТМчика. Так, далі тут такий жестяк якийсь. Юху. Тюх, Ізян. Артур каже, щоб я зміщався туди в ту колію, але я тут такий високий поріг, що я не переїду.
Оце отаке відбувається, коли ставиш телефон, щоб на проїзд проїхати. Я впевнений, бо я тут їхав ровером, і тут такі гарні калюжі, гарна багнючка, так що тут це воно, це туди, куди треба.
А. Ні, не поїхав.
Тут ще справа має десь річка бути. Нам прямо. Травичка ще така зелена, красива. Каже, чи ти впевнений? Звичайно, я впевнений. Це ж...
Та я їздив просто, там твердячком я не проїхав.
А, та зараз проїду. Артур останній раз просто, а може передостанній раз відламав собі гарди, поставив нові, ля як стоять. Ну це вони в нього стоять до першого падіння, я вам скажу. Бо в мене теж так стояли гарно, красиво, а потім що? А потім взагалі вигнулось, це алюміній, алюміній товстенний. А що з ним сталося? Та ти що? Розтяжка.
Ну капець.
Нормально так забилось. А попереду тепер так не забивається. А? Артур каже, що ти малював дорогу, ти їдь перший. Виглядає, що там немає дороги. Зараз будемо перевіряти.
Колись я тут на ровері їздив. Це була найпрекрасніша дорога в лісі. Ні, мабуть, не туди. Блін. Куди ж їхати? О, Артур. Ну нам тут трошки вгору. Може, лісом все-таки проїдемо?
Ні, так я ще розвертаюся.
Не гребе.
Так, отут на мапі десь показує, що має бути криївка. Під'їхали з Артуром до криївки. Криївка знаходиться тут в лісі. Такий гарний місточок. О, тільки трошки слизький. Можна було, звісно, на мотику тут проїхати, але не кажи. Але тут якось занадто слизько. Так, історичне місце. Криївка воїнів УПА, які героїчно загинули у цій криївці 13 березня 1951 року. Чому Радянський Союз так сильно не любив українську повстанську армію? Бо вона до 51-го року ще боролась за незалежність України. То саме тут, 13 березня в 1951 року, НКВДисти, що вдосвіта приїхали в село, зробили облогу, перекрили лісові дороги. Коли настав ранок, вони взяли із села Клубівці кількох жителів і привели в ліс поблизу цього провалу. На їх очах з машини вийшло два чекіста та одна особа, обличчя якої було закрите плащ-палаткою. Саме це був зрадник, який показав місце та вхід до криївки. Головні командири Української повстанської армії: Дмитро Грицай, Роман Шухевич, Василь Кук. Ну і голова ОУН – це Степан Бандера. Ху-ху.
Поліцейський розворот. Так, виїхали з того лісу, тепер зараз знаходимося в село Клубівці, прямуємо до Дністра. Але нам по дорозі там ще має бути один ліс, ми там жодного разу не були, що я, що Артур, будемо дивитися. Якщо погана дорога, то, мабуть, по асфальту поїдемо. Так, і знову у нас ліс, знову багнюка. Зараз будемо пробувати, якщо проїдемо, то проїдемо, якщо ні, то будемо розвертатись. Щось там Артур став, не знаю, мені тут нормально їдеться. Вирішили їхати тут по траві. Наче полегше має.
Притормажую спеціально, бо чекаю, зараз може Артур впаде десь, підзнять його. А ще виявиться, що сам впаду. Короче, не хоче Артур їхати. Так нечесно, він взяв і об'їхав калюжу. Що так робить? Так, їдемо, намагаємось їхати повільно, бо колія дуже слизько, не хочеться падати, а ще більше не хочеться потім піднімати мот. Ух ти! Ну що ти ото робиш? Міта згребеться. Дай я проїду. Лайк.
Та від'їдь назад. Два, три. Я тут впав не один. Але, блін, я впав не із-за того, що я впав, а із-за того, що я ногу виставив, а там провалилась вона мені в багнюку. Ой. Ай. Віддай. Так, треба звідси виїжджати, бо воно засасує. Так, ну що, яку брати калюшку? Маленьку, середню, велику або саму справа, бо я знаходжусь якраз в правій колії. Оба! О, нормально. Погнали, оба! Так, зупинились. Десь з лісу виїхав. Об'їжджає все там щось. Думаю, що воно йому допоможе. Артур вибрав саму маленьку. Цікаво, вже пора розвертатись? Чи ще трошки далі треба подивитися, що там за дорога? І вже потім розвернемось. Фу. Трошки виїхав з багнючки. Легше стало. Фу. Жан до села Олешки. Всім Олешкам присвячується.
Заходить будеш туди? Чи щось?
Ну, тут
Ну тут якось можна, мені здається.
а?
Тут виглядає, що тут безпечно заходить. А там не дуже. Метал. Ну що це? Доміна печ? Та схоже на неї.
Може, котельня.
Що ще тут плавили метал з часів Данила Галицького. Отак виглядає. Я зараз сюди трошки. О, ну таке велике. Знизу. Ми до Дністра сьогодні точно не доїдемо. Ми так повільно туди-сюди. Стоять наші коні. Чекають, брудні, але щасливі, що не в гаражі стоять, а катаються. Так, значить, приїхали ми до нашої цілі. А ціль наша була отака красива, отакий красивий Дністер. Вид тут не гірше, ніж в Заліщиках. Ну, єдине в Заліщиках отут місто, а тут поле. Ну, теж непоганий такий поворот. А так як такі ми молодці доїхали до самого Дністра, то у нас розпаковочка. А ну, що у нас тут, Артур?
Де?
Ну тут. В нашій брудній сумці.
Там щось є?
Та-дам!
Ух ти. Щось є.
Круасанчики. Діставай, давай їсти круасан.
Щось голова.
Ой.
Пригощайтеся.
О, я... Ну ладно.
Що?
Та я хотів спочатку інший.
Так давай дам тобі інше.
Та все вже взяв цей. Круасани з видом на Дністер. Оце щастя.
Погнуто нормально, протестовано.
Ну, це добре. А в мене, бач, все брудне.
А я десь на тому березі був. Отам літають параплани з того боку і влітають. Я десь тут поле якось знімав.
Так, круасан номер 2. А круасан номер 2 у нас мигдалевий.
Годину їхати.
Годину додому. Круасанчики з мигдалем на фоні Дністра. Це прекрасно.
Казав, там без нічого.